В Коломиї відбувся освітній інтенсив для молодих вчителів. Його провели консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради. Навчання складалося із шести модулів.
Професійний розвиток педагога, інклюзивне навчання, організація навчального процесу, оцінювання, цифрові засоби для вчителів, психологічна підтримка. Загалом шість модулів та шістнадцять занять відбулися в межах освітнього інтенсиву для вчителів Коломийської територіальної громади. Один із модулів провела директорка інклюзивного ресурсного центру Людмила Михайлова. Педагоги отримали можливість поглибити свої знання про інклюзію та переконатися, що здатні створити в класі середовище, де кожен учень має рівні можливості для навчання.
Це було просто неймовірно. Особливо теми по інклюзії, теми психології. Це було дуже цікаво.
Учасники інтенсиву отримали корисні інструменти психологічного супроводу, оволоділи цифровими засобами, зокрема штучного інтелекту у своїй професійній діяльності, а ще покращили знання про нормативно-правові документи.
Я вважаю, що молодий вчитель має бути ознайомлений з усіма нотаріальними документами, знати свої права і знати свої зобов'язання. Тому, напевно, для мене це був найкорисніший курс.
Учасники інтенсиву отримали сертифікати підвищення кваліфікації, які засвідчують успішне завершення курсу тривалістю тридцять годин, який включав у себе розвиток професійних компетентностей.